І всім привіт, з вами я Gaming BOOM, і це Island Sever. Ну що? Ключики, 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 ключики. Щ-щ. Розуміли, тут такий паркур. Ключики треба відкрити. Пробую. Зразу до третьої черепашки є. От та й все. Звідкись шум. Допригну. Є. Хвилинку, друзі, мені треба на секундочку відійти. Все, друзі. Open. Угу. Типа далеко. Його можна призвати з кнопкою. Оп. До речі, я хочу вам розказати. Ми вже цю локацію, ми тут карту пройшли на, як то правильно? Пік? Чекай. То той самий пік, що має. Ну. Нічого себе. Ми пройшли вже на 58%. Щоб ви розуміли. Оп. Тинь. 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 Так. Та що таке? А я чуєш по-нормальному. Знаєш, ти можеш по-нормальному робити. То щось просто продавати піки. Та я вже по-нормальному, а?
Щоб ви розуміли, я навіть не керую. Воно само. Щоб ви розуміли, це не я. Все, я зажав кнопку. На екрані то видно. І воно само. Якого? Та. Розумієте? Все окей, тільки починається запись. Та гра починає лагати непонятно чому. Все. Оп. Хоп. 4, 3, 2, 1. Оп. Так, хвилинку, друзі. Все, друзі. Що я без цього, а? Я що, по-вашому, натискав, чи я хотів відійти? Все. Стоять. Що за паркур? Паркур ми любимо. І не любимо. Оп. Хоп. Щоб ти розумів, то зараз не я пішов. Йо. То все ради яйця? Ви серйозно? І то, що в мене екран теж був, то заради яйця, так? Я казав, що я не буду тут паркурити. Що ні, то я скажу. Щось там. Колись там продам. Но не зараз. Та я уборкою займусь. І хватить помирати.
Та правильно, правильно. Певно, назва буде ролика «Умираю мільйон раз. Island Sever». Па-па-па-па-па-па. Що таке? О, лице зверху помінялось. Та я буду сражатися так от я з ним. Оп. Он, друзі, зараз поки збігаю за монеткою інакшою. І вернусь. Так, я вже добігаю. Бачите, слотик переключив. Не знаю, що ще, можливо, будемо на комп'ютері то проходити. У нас буде і телефонна, і комп'ютерна версія. Без цього. Хоп, закидаю токен. Три, два, один. Всьо, полетів. Отак. Прилітаєш чим пошвидше. Я для тебе ще маю сміття. О, молодца. Та я знаю, що треба то зробити.
Я знаю, вже потихеньку мене починає бісити. Я що ролики починаються такі короткі. Я просто їх записую дуже пізно, мене просто енергії не вистачає більш дуже багато записувати. Чи давай по-нормальному, а? Та й вже відстань. Оп. Все. Почекаємо, поки він вернеться. Та й почнемо очищати все від бруду. Тоді поля засадимо. О, що зараз було? Ех. Я можу відправити його, щоб чим пошвидше. Ту було не відправляю на зберігання. І починаю очистку від всього. Оп. Хамелеончик плюс. Хоп. Хоп.
Нова розсада. Так. Оп-оп. І оп. Звуки чую, мінус. Та що ти пуляєш? Я ж тебе прошу пуляти нічого. Він з мене підбули. Прикиньте. Добре, всі монетки, що я збираю. Головне, що монетки не випали. Оп. Що таке з ним? Оп. Та йо-моє. Самоводи мені. Зараз куплю тобі всі семена. Де монетка? От я зараз закажу. Закажу. Оп. Два таких, два таких. Все. Весь щитуй. Вези, щоб від мене ти от відстав. Успокойся.
То треба посадити і продати йому. Ще одну треба заказати. Таку. Ліпше мене не злити. Ще по одній треба. Скидую і зараз я ще по одній. Хоп, зв'яжу з піки. І ще по одній закажу. Face ID. І полетів. Зараз першим ділом підемо води наберемо, щоб з тими болотними чудиками. І потихеньку будемо вирощувати. Розумієте, ото що воно пише, воно якраз через то в мене починає підвисати. Все. Щоб ви розуміли, при записі воно ідеально все працює. Точніше, без записі. Як квіточка. Полегенько все працює. Ну не так вот. Я пропустив ще одне. Треба зараз глянути та й помити. Все, починає вирощувати. Та капібара! Капібара, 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 капібара. Капібара. Бегемот! Ти реально зараз плюсну тебе водою. Хватить пригати! Все. Прошу.
Достатньо. Я радий. Ти можеш відстанти від мене, Ківі? Ту води перше наберу. Сюди буде можна пройти, прикиньте. Там якраз ключик. То може ви дасте мені джойстик, і я піду з своєю дорогою? Ні? Коротше, друзі, хвилинку і вернусь. Все, друзі. Ну, друзі, все, що зараз вже не вдасться закінчити. Точніше, придеться закінчувати, тому що в мене проблемки. Тому в наступній серії ми закінчимо то, щось там приберемо і все. Тому всім па-па, з вами був я, Gaming BOOM, і це Island Sever. Всім па-па!